Здоров'я бажаю. Для всього гарнізону харківських рятувальників двадцять четвертий рік був дуже напруженим періодом. Періодом, коли були певні надбання і певні результати, і, на жаль, були і трагічні втрати. Всього, якщо порівняти з попереднім двадцять третім, дві тисячі двадцять третім роком, то виїздів за сигналом тривоги і пожеж було вдвічі більше в двадцять четвертому році. В десятки разів було більше пожеж в природних екосистемах і в лісових масивах. Втричі більше було проведено аварійно-рятувальних робіт для ліквідації пожеж, всіх наслідків ворожих обстрілів. Залучалися наші колеги, співробітники Д С Н С практично з всіх гарнізонів нашої держави. За рік було понад п'ятнадцять тисяч шістсот виїздів, при цьому було ліквідовано десять тисяч вісімсот сорок пожеж, у тому числі ліквідовано пожежі внаслідок ворожих обстрілів і проведено аварійно-рятувальних робіт на одна тисяча двісті п'ятдесят два об'єктів, в тому числі шість тисяч сімсот сімдесят три пожежі у природних екосистемах, із них чотириста тридцять три лісових. Вогнем було знищено тринадцять тисяч шістсот п'ятдесят чотири гектара лісів. На пожежах та з-під завалів врятовано триста двадцять одну людину, деблоковано із зруйнованих об'єктів тіла вісімдесяти загиблих. На пожежах, не пов'язаних з ворожими обстрілами, загинуло сто п'ятдесят чотири особи, ще сто вісімдесят одна особа була травмована. Психологами Д С Н С під час ліквідації надзвичайних ситуацій і проведення евакуаційних заходів надано допомогу дев'ятнадцяти тисячам дев'ятсот тридцяти шести цивільним особам. Щодо розмінування. Розмінування території взагалі Харківщини, в тому числі, це один із пріоритетів нашої служби. Саперами зведеного загону Д С Н С України, які на сьогодні працюють на території нашої області, протягом дві тисячі двадцять четвертого року було здійснено дванадцять тисяч шістсот сорок вісім залучень, розміновано сім тисяч вісімсот двадцять п'ять гектарів територій, виявлено та знешкоджено двадцять дві тисячі двісті дев'яносто три ворожих вибухонебезпечних предмета. А всього з початку військових дій на території Харківщини з двадцять другого року піротехніками Д С Н С в нашій області обстежено десять тисяч сто сорок шість гектарів території, з них дев'ятсот шістдесят два гектара, гектара за допомогою машин механізованого розмінування, понад чотири тисячі гектарів сільхозугідь, чотири тисячі чотириста кілометрів доріг і лінійних мереж, шістдесят сім об'єктів, чотири тисячі вісімсот сорок одне домогосподарство. Загалом виявлено та знешкоджено сто дев'ять тисяч сто сорок три вибухонебезпечних предмети.
На жаль, ми мали серед особового складу у дві тисячі двадцять четвертому році втрати. Це на початку квітня був найтрагічніший, найтрагічніший день в історії гарнізону харківських рятувальників. У нас одночасно під час гасіння пожежі, рятування людей від повторного удару безпілотними літальними апаратами одночасно загинуло три співробітника шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Харкова. Це Сергій Байдалінов, Владислав Логінов, Володимир Матюшенко. Вони всі нагороджені державними нагородами, орденами за мужність посмертно. В липні місяці під час гасіння пожежі на станції Буди, залізничній станції Буди, отримавши інформацію про повторне, можливість повторного ракетного удару і відвівши і працівників Д С Н С, і цивільне населення, на місці загинув начальник Харківського районного управління Артем Костиря. І він посмертно указом президента нагороджений званням Герой України. А всього з початку війни під час виконання завдань загинуло вісім співробітників Харківського гарнізону Д С Н С, п'ятдесят вісім отримали травми і, виконуючи завдання по розмінуванню території Харківської області, загинуло вісім саперів Д С Н С та сорок п'ять саперів травмовано. У двадцять четвертому році ворог завдавав удари не тільки по місцях, де рятувальники працювали, а й по пожежно-рятувальним частинам. Так у нас були зруйновані, пошкоджені пожежне депо у селищі Білий Колодязь, Казача Лопань, селі Липці і чотири пожежно-рятувальних підрозділи в місті Харків. Крім цього, суттєво пошкоджено будівлю пожежного депо добровільної пожежної команди «Комунальник» в селищі Ковшарівка, це комунальний заклад Куп'янської міської ради. До речі, цей, цей підрозділ, це, ця добровільна пожежна команда була відкрита і почала гасити пожежі на своїй території на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом, внаслідок бойових дій з двадцять другого року, з початку війни на Харківській землі, пошкоджено сорок дві будівлі пожежних депо. При цьому ми ці депо відновлювали, і в двадцяти трьох випадках вони були пошкоджені повторно. Також пошкоджено і знищено дев'яносто чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки, із них шість одиниць повторно. І ворогом одинадцять одиниць пожежно-рятувальної техніки було просто викрадено з наших підрозділів під час окупації.
Щодо евакуації, вона тривала протягом року, активізовано були заходи евакуації в травні місяці після загострення ситуації на півночі нашої області. Тривала під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації відповідних евакокомісій. Евакуювалися мешканці Богодухівського, Ізюмського, Куп'янського, Чугуївського, Харківських районів. Евакуація проводилася силами Національної поліції Д С Н С, спільно з органами виконавчої влади, самоврядування і волонтерами. І загалом із населених пунктів шістнадцяти територіальних громад Харківської області спільними зусиллями було евакуйовано двадцять п'ять тисяч п'ятсот сорок шість мешканців, із них дві тисячі сто п'ять дітей і триста одна маломобільна особа. Щодо підрозділів місцевої добровільної пожежної охорони, у нас на сьогодні працює чотирнадцять підрозділів місцевої пожежної охорони і вісім добровільних, це всього двадцять чотири підрозділи. Із них протягом двадцять четвертого року було відкрито дванадцять підрозділів. А саме, на території Пісочинської громади Харківського району, Куп'янської та Шевченківської громад Куп'янського району, Кунівської, Донецької, Барвінківської та Оскільської громад Ізюмського району, Старовірівської громади Берестинського району, Коломацької громади Богодухівського району та Близнюківської громади Лозівського району. Безумовно, створення таких підрозділів забезпечує швидке реагування на надзвичайну ситуацію на території громад, до прибуття професійних рятувальників та, відповідно, мінімалізує наслідки можливих пожеж і надзвичайних ситуацій. Крім цього, харківські рятувальники проводять профілактичні заходи, спрямовані на підвищення безпеки громадян, зменшення ризику виникнення надзвичайних ситуацій. Велика увага приділяється роботі з дітьми. Так, протягом двадцять четвертого року на Харківщині запрацювало вісімдесят чотири класи безпеки, як у навчальних закладах, так і на базі наших пожежно-рятувальних підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також продовжує роботу мобільний клас безпеки, і в двадцять четвертому році у таких класах було проведено біля тисячі двохсот профілактичних заходів з охопленням тридцяти семи тисяч дітей. В цілому рятувальники Харківського гарнізону готові до дій за призначенням, до дій по забезпеченню цивільного захисту населення, забезпеченню безпеки і підтримки громадян в будь-яких надзвичайних ситуаціях. Дякую за увагу.